Інстаграм і Тікток не прощає помилок. Вони мстяться. Якщо в тебе теж помітно все просіло, питання лише одне: за що? За що це? Ти викладаєш нові пости, сторіси, рілси, мало реакцій. Інста вирішує, твій контент нікому не треба. Або ти навіть робив невеличкий час паузу і повертаєшся до контенту, який раніше в тебе працював. А тебе вже не те, що не просувають, тебе навіть не показують. От так працює сучасний алгоритм. Ображається швидко, пробачає повільно. Ось такий він жорсткий токсик. Не приділяєш достатньо уваги, получай. Більше того, навіть якщо ти продовжуєш робити все так же активно, як і робив типу раніше, та бачиш, що це вже не працює, то проблема в тому, що просто твій ідеальний контент став не таким потрібним. Алгоритми люблять залипання, повторні перегляди і підписки після перегляду відео, постів чи реклам. Навіть в аналітиці додав спеціальний пункт підписки, а значить, це стає для нього дуже важливим. Тому спочатку ми людині даємо розважитись, тому що людина безпосередньо не прийшла до нас купувати. Вона прийшла в соціальні мережі розважитись, розслабитись, позалипати, відволіктись. Тому спершу думаємо про те, як дати їй відповідний настрій, а потім уже як продати. Що для цього робити, розбираю в профілі.